Російські окупанти продовжують порушувати режим припинення вогню в зоні проведення АТО. Сьогодні вони вісімнадцять разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців. На Донецькому напрямку противник вдавався до збройних провокацій в районі Авдіївки та Троїцького, де застосував міномети. Захисників Кам'янки супротивник поливав кулеметним вогнем. На Світлодарській дузі з гранатометів ворог обстріляв селище Луганське. На Маріупольському напрямку біля шостої години ранку під нищівний вогонь артилерії потрапили наші воїни у Широкиному. Крім цього, окупанти у Широкиному та Водяному вели вогонь зі ста двадцятиміліметрових мінометів. Збройні провокації з використанням стрілецької зброї тривали у Старогнатівці. З сьомої до дванадцятої години ранку ворог дотримувався режиму тиші, після чого поновив вогонь на обох напрямках, застосувавши у Гнутовому гранатомети та стрілецьку зброю, а в районі Авдіївки – міномети вісімдесят другого калібру, гранатомети та великокаліберні кулемети. На Луганщині ж протягом дня було спокійно.